Ребята, всім привіт! Сьогодні запускаю новий формат. Я вам показую рівняння, вправу, але в ньому допущена помилка. Ваше завдання — знайти помилку і написати про неї в коментарі. Надіюсь, у вас вийде. Поїхали! І так, ребята, рівняння. Х плюс 2, що ділиться на 3, дорівнює х мінус 4, що ділиться на 6, плюс 1. Чотири варіанти відповіді. А1, b0, v мінус 2, g мінус 1. Перший крок. Я домножаю все це діло на 6, щоб позбавитися дробів. Ну, как бы тут 3, тут 6, дроби, зачем воно мені надо, запутано. 6 поділити на 3 – 2, тобто х плюс 2 я домножаю на двієчку. Тут також праву частину я домножаю на 6, переписую. Далі розкриваю дужки за правилом розкриття дужок суми, да? Тобто а, що множиться в дужечках b плюс c, це дорівнює АБ плюс АС. 2х плюс 4 дорівнює х мінус 4 плюс 1. Далі я переношу как бы ікси в одну сторону, цифри в іншу, щоб не було в мене каші. І скоротивши, я розумію, що х дорівнює мінус 4 мінус 4 плюс 1, мінус 8 плюс 1 – це мінус 7. Але такого варіанту відповіді в мене немає, тому я прошу вас написати в коментарі, де саме я помилився. В наступному уроку я покажу вам цю помилку і зазначу правильний варіант відповіді.